Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 7 серпня, 897-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову цього вечора пуски іранських мопедів від росіян, 30 штук, половина на південь, Херсонщина, Миколаївщина, а інша половина залітала через Сумщину, Харківщину, знову на Київщину, Черкащину і деякі долетіли навіть до Вінниччини. І вже котрий раз всі мопеди наші хлопці збили. 30 з 30. А щодо Миколаєва, то дрони знову намагались пролетіти чи залетіти в Миколаїв. Повідомляють, що тут поруч з містом збили десь 6 дронів. Загалом на Миколаївщині збили аж 14 дронів. В сусідній Одещині все спокійно, наче навіть там збиттів дронів не було. Ну а зранку хлопці з СБУ зловили одного невдаху, який намагався підпалити авто військових в Одесі. Тепер поїде на тюрму. На Миколаївщині, крім іранських мопедів, ще, як завжди, були атаки росіян в районі Очакова. Знову FPV-дрони повідомляють про руйнування, жертв наче немає. А на Херсонщині знову є загиблі. Одна людина загинула, ще 15 травмовані після російських обстрілів. І цікаві події зараз відбуваються в Курській Народній Республіці. Росіяни повідомляють, що вже втратили 11 населених пунктів, ну а Україна мовчить. Всі гарні новини ми дізнаємося від росіян, для яких вони дуже погані.